Вітаю, друзі, слава Україні! двадцять третє березня. Проводимо перше профілактичне оприскування рослин на площадках мідними препаратами. Використовуємо препарат фунгуран, це гідроокис міді, норма на бачок шістнадцять літрів п'ятдесят грам. Вилив води даємо збільшений відносно тих норм, які використовуємо літом по листю, тому що тут рослину потрібно практично зляти. Коли зимуючі форми рослин, ой, вибачаю, зимуючі форми хвороб виходять з-під лусочки бруньки, коли брунька починає розкриватися, під тими лусочками зимують якраз ці збудники хвороб. І от якраз зараз пора їх обробити. Мідь, як ми знаємо, дає таку профілактичну дію, лікуючу. Це гарний контактний препарат. Єдина проблема, що його не можна використовувати практично з жодним інсектицидом. Тому потрібно проходити спочатку мідними препаратами, потім за день-два інсектицидами, які знищують шкідників. Єдиний інсектицид, який змішується з мідними препаратами, це актара. Ну, не було на складі актари, значить будемо проходити без інсектицидів. Інсектициди будемо використовувати за кілька днів. Неважливо, які це рослини, чи це лохина, як тут, от, чи там от сосна щеплена, ірга, фундук, жимолость, все рівно. Ми маємо зробити профілактичну обробку. Просто зливаємо рослини, зливаємо ті брунючки, які тільки починають розкриватися. Ось таким от чином. Трошки вітряно. От ялівці, клюква, все рівно. Всі рослини після зими потребують обробкою мідними препаратами. І отак ми їх обробляємо. Тут є плющі, маточники, з яких ми вкоріняємо рослини різних кольорів і форм. Ялівці, І так далі. Таким чином проходить перша весняна обробка. Це може бути і яблуневий сад, і будь-які кущі смородини, агрусу, жимолості, все, все що завгодно. Перша обробка має бути міддю. А далі вже кожна рослина потребує своїх препаратів. В залежності від періоду фаз розвитку, від цілей задач. Якщо там є ягода, то одні препарати, якщо це рослина, яка не має ягоди, декоративна, інші препарати і так далі. Але от перша обробка — це мідь. Якось так. Гарних всім врожаїв, миру і перемоги.